Донька моя вже доволі доросла, ходить в садочок. І недавно мені дружина показує повідомлення з чату садочку. Я такий, блін, ще й чат там є. І там пише: шановні матусі, якщо ваші татусі мають можливість і бажання, їх теж можна додати в цей чат. Я думаю, що це за атака? Просто я це повідомлення прочитав так. Шановні наші мамульчики, сімбадільчики, принцесочки, якщо ті ваші донори сперми знайдуть в своєму нікому не потрібному щільному графіку хоч капельку часу, щоб дізнатися, чи з їхньої дитини не виросте повій, алкаш чи якесь там ще щось гірше, то може вони додадуться в цей чат? Я так прочитав це повідомлення. Я думаю, та це якийсь бред, та ну як? Я заходжу в чат, ні одного баті в натурі. Я думаю, ну, не я цю традицію створював, не мені її порушувати, правильно? Ні, але я все-таки додався в той чат, бо мене просто гріє думка, що інші мами будуть заходити. О, дивись, який він молодець, додався, а ти чо не, урод? Чисто пізділей пацани будуть получати за мене. Та я трошки гнида.